Рубрика «Маленька карапулька. Чому шестерня до бетономішалки з'їдається швидше, ніж сам вінець?» Справа в тому, що згідно технології виготовлення редукторних пар, ведуча шестерня виготовляється трохи з меншою твердістю в порівнянні з ведомою, в нашому випадку вінцем на барабані. Для чого це робиться? Щоб у ланці шестерня вінець скоріше вилітала, ну, скоріше, частіше ламалася саме ведуча запчастина. Бо якщо зробити баланс по твердості е, і шестерню, і вінець, або е, в шестерні зробити ще більш твердою, то скоріше буде вилітати вінець, який коштує, ну, в порівнянні з цією запчастиною, значно дорожче. Окрім того, е, ну, бетономішалки – це такий механізм, де дуже важко виставити чітко по евольвенті, ну, зачеплення між зубцями ведучої шестерні і ведомою вінцем. І через цю похибку вона теж дає свій відбиток, ну, тому ця шестерня швидше буде вилітати. Ось така інформація. Все. Свого часу, коли працював в оптиці, я виробляв оправи самому Гаррі Корогодському. Так.
Я сам летчик.